Опана. Всім привіт!
Всім привіт.
І сьогодні я буду вчити Діму грати на П К зараз. Ось так. Ой. Е, не йди ще з ножом, забери ніж. Ідемо на коврик. І ти будеш е, вчитися попадати в джампера. О, Діма, молодець.
Так.
Ти з першого разу виграв.
Мгм.
Було би добре, якщо б був ще Костя, і ми би, і ти, і ми би тебе би навчили, і самі би навчилися ем, забирати пістолет у кемпера.
Не знаєте, ну так, було би файно, якби був Костя, ми б грали тоді в той челендж. А ні, який там триста на челенджі?
Я ж казала в, на- в прошлому відео.
Я не пам'ятаю щось. Я не...
Pet Egg.
А, точно. Ну так, там непоганий приз. У тебе що, шістсот баксів є?
Ну, десь п'ятсот-чотириста.
Ну, тепер що будемо робити?
Ну, я тебе буду вчити.
Чому?
Ні, представ, що Е,
Чому будеш пити?
е, попадати в цього, то, що постійно ховається за стінку.
Ага, ну давай.
Е, ти йди туди.
Ну, я ефект живу.
Не поняв. Ви нічого не бачили? А кому подобається оцей сет? У мене питання є. Тут такі люди, бо мені хіба що тут подобається це трішки пістолет, ну і ефект. А тобі?
Мені тут, в принципі, все.
Хм, а я придумала дещо.
Так.
Це геніально.
А.
Ну, як я цей. Який я зроблю подарунок?
Що так?
Який я зроблю подарунок?
Який?
Е, ну, не скажу. Дім, іди там, де цей, там, де е, коробки.
Тепер будемо П В П, так?
Ні. Я тепер.
А що?
Ми тебе за, за стінку навчили, за, на цього навчили, тепер буде гіпер, тупер, купер, е, джампер.
Ну давай.
Зараз.
Так, беремо.
Молодець. Аплодируємо Дімі.
Мама, може все-таки вже
Ой.
Мама.
Так, скільки мене вже монет? Зараз подивимось.
Мама.
У мене три тисячі монет. Я не горошек, я ежик. Я не человек.
Давай тепер П В П.
Тепер е, ти будеш вчитися попадати. Ой, від, ви, відхилятись. Я зараз куплю новий боксик. А, какашки, це за чотириста тих штук, а в мене немає чотириста, гамно. О.
Що з того боксу випадає?
Е, випадає якісь там е, оружие, але мені найбільше подобається те, що підведено червоним. Я не знаю, яке це оружие, якої рідкості.
Ну давай, я буду вчитись ухилятись, так.
Там. Я, я буду вот там во.
Ну давай.
Вот тут. А я забула, як кидати.
Давай.
А, згадала.
На букву А. Ой! Я просто так хвилююсь.
Діма, хештег сміхотунька. Давай.
Так, все.
О, як непогано. Ну, вертаюсь. Ну, нічого страшного.
Ну, молодець. Смерть Діми. Хто вбив Діму? Ех. Діма, я надіюсь, ти не дізнаєшся, про яку я ідею подумала, і все буде чікі-пікі.
Яку ідею?
Ну, з подарком, але це не вам подарок. Ну, ну коротше, не можу сказати, кому це подарок, бо ти дізнаєшся. Можеш.
Це нам з Костіком?
Ну, може бути.
Чи мені, чи Костіку?
Може бути.
Ти хочеш нам двом зробити?
Може бути.
А що найбільш подібне?
Може бути.
Перший, третій.
М.
Давай вже П В П зробимо.
Окей.
Де ти є?
Я буду отут вам.
Ходи сюди. Ні-ні-ні. Іди сюди.
А ми що, будемо без стінок?
Ні, отам будемо.
А.
Ти там, я тут. А як стріляти, я щось забув.
<laughs>
Ніфіга собі. Я така не поняв.
Нічого дивного.
А що сталося?
Нічого.
А що так аж нічого дивного?
Ну, бо тут нічого дивного. Ти хто? Вася.
А?
А не тобі.
Комп'ютер лагає. Точно, Давай ще П В П, ти де?
Давай П В П на третьому поверсі. На третьому поверсі будемо робити.
А як ми його будемо там робити?
Ну, легко.
Де? А, ти там? А я де?
Ну, там.
Отут? О, як я міг.
Якось тут так важко то ПВП робити. А як тут буде? Бляха, ну мені так мій скін заважає. А ти від першого лиця граєш?
Ні.
Я від першого граю.
Я щось думаю, що ти мене вб'єш. Я не знаю чому, але я так граю на комп'ютері. Ай. О.
Молодець. Ти вже граєш взагалі десь пару місяців, може п'ять десь, а я ну тільки три дні.
Мені щось тут.
Ну, можна сказати, два дні.
Я так часто граю на комп'ютері, як, як ти на план... на колись на планшеті.
Так.
Угу.
Ладно, я вже десь останню катку і вже, може, підемо без.
Дім, таке відчуття, як ти сьогодні керуєш тим днем. Ти такий, а може в Б С? Я така, в Б С. Може в М М два? М М два. Радужні друзі?
Ні, ну я що тебе заставляю, ти сама кажи, що хочеш.
Радужні друзі.
Якщо не хочеш, то не грай. Ходи там, де ми робили в перший раз тут ПВП.
Угу.
Я тебе що заставляю, то грай. Хочеш граю, не хочеш не граю. Так, давай, йдемо на другий поверх. Ой. Алло. Молодець.
Дякую.
Ну що, підемо грати?
Ну, давай. О. Так, і що я вам ще хотіла сказати? Я вже хотіла грати як на планшеті.
Я хочу, щоб ви думали, ніби я граю на якомусь великому планшеті. Бо такі у мене ефекти є, це як щось обзор на це, то, що в мене є. Ось такі у мене сили.
То що ти робиш обзор?
Там. Ось такі у мене емоції і іграшки. Ем, радіо у мене немає. Ну, є таке радіо елітне, але в мене воно не куплене. У мене хіба еліта куплена. І пети таке елітний. Ну, і зараз я ще вам не показав всі оружия.
Ань, то що ти?
Ну, тут в мене тут нічого немає класичного, а тут в мене, на жаль, годлі нема, бо я всім вже роздарила. Ну і ось такий о інвентар в мене. Ну, ось в мене три тисячі монет, ноль отих штук. Ну, і, в принципі, я не знаю, що вам ще показати. Мені ще подобається, що в мене оця фігня є. Якось отак.
То що підемо грати, Ань?
Не знаю.
Та то твій день.
Ну, типа, я тільки що награла на планшеті, але це не планшет. Так, виходимо. Ну і вимикаємо. Все. Так що ми зараз йдемо, я йду на планшет, то що ви тут во, а Діма йде на телефон, там?
Ми в Бравл йдемо?
Там. Беру вас і планшетик. Йдемте в іншу кімнатку. В кухню.
Яка година?
п'ятдесят шість.
О, я знаю, де вас покласти. Ви будете шоковані? Ви в мене будете в щасті. Ніколи не вгадаєте. Ой. Це, певно, буде смішне відео. О, я знаю, як мені покласти. Та пошла на к черту все номер его. О, все. Заходимо в правило. И пошла на к черту все, номер его в то инстаграме. Ну, я зараз качаю ПМ на... Ой. На десятий ранг. І в мене вже тут зараз сім тисяч кубків. Я зараз збираю тут на, на кактуса, спайка. Ну, і тут в мене вже один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, майже дев'ять. Майже дев'ять бойців на п'ятнадцятому рангу. Ну, і зараз будемо грати нокаут. І во мій кіт. Зараз вам покажу на нього румтур. М'явкалка. Кс-кс. Іди до підписників. Іди до підписників. Кс-кс. Ой, вибачаюсь. Зараз буду. Кітечко.
Ось така мама не кісічка. Опа-на-на-на. Тик-тик.
No.
Ти ти сюди.
Йой. Ти?
Давай перепригуй.
Йой-йой, то ти вже принцеса.
Вибачте, що трішки його заставляють це робити, але. Ой.
Угу.
Давай пригай.
Так.
Ой, у мене телефон впав.